У цвинтарі Житомира знову поховали героя. Сьогодні місто попрощалось з 20-річним Андрієм Подунаєм. Андрій народився в Житомирі в 1999 році. Після закінчення ліцею номер 2 продовжив здобувати освіту у професійно-технічному училищі номер 13. Отримав професію газоелектрозварювальника. Потім свою трудову діяльність пов'язав із приватним бізнесом.
Він буквально з перших днів повномасштабної агресії добровільно став на захист України. Він пройшов неймовірну кількість разом із своїми побратимами гарячих точок на півночі, на сході України, в центральних регіонах України. Тобто з перших днів, де були найважчі бої, Андрій був там.
Чоловік був справжньою опорою і підтримкою для своєї сім'ї. Його згадують як завжди усміхнену людину.
Він був настільки життєлюбом, і він сповідував такі життєстверджуючі принципи, які дуже рідко, ну, на жаль, не завжди притаманні молодим людям.
На поховання приїхали побратими загиблого, з якими він ділив все, що мав до останнього. Друзі загиблого кажуть, Андрій ніколи не відмовляв у проханнях і без зайвих запитань приходив на допомогу.
Він говорив фразу: "Давай, Будя, проживемо життя так, щоб нашим дітям та нашому наступному поколінню було краще жити, чим нам".
Андрій Подунай загинув 21 січня від важкого поранення несумісного з життям. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою. Автобусний міський парк щороку має понад 20 мільйонів збитків. Головною причиною, розповідають фахівці, є різниця у тарифах. Підвищувати ціну зараз не на часі, тож нестачу доводиться покривати із бюджету міста. Приватним перевізникам наразі також не солодко. Здорожчання витратних матеріалів, підвищення мінімальної заробітної плати та кількість пільговиків призводить до великих збитків.
Пільгових категорій дуже багато, а заправити тільки транспорт, а ще плюс на ремонт, на це все він не в змозі буде. Це ж не один у нього автобус, да, і ось він один автобус повинен, а це якби багато транспорту. Якщо людина має пільгу, просто щоб це компенсувалося. І тоді взагалі ніяких питань не буде. Якщо там держава, да, зможе компенсувати перевізнику, тоді взагалі ніяких навіть не буде ні конфліктів, нічого.
Юрій розповідає, автобуси, які закупив перевізник, великі та зручні для пасажирів. Однак і на їх утримання йде значно більше коштів.
Наші люди хочуть комфортно їздити, вони ж, ну, вже ж не хочуть так, як колись їздили на маленьких газельках. Для них то вже не транспорт, хочуть комфорту.
А зазвичай за комфорт потрібно платити.
Завдяки містам-партнерам Житомира автобусний парк значно поповнився. Та незважаючи на це, у час пік транспорт все ще заповнений. Проблема також є у дефіциті шоферів, розповідає водій із 42-річним стажем Анатолій.
Автобус йде битком, люди стараються ж всі добратися, і цього кількості немає, щоб випустити те кількість автобусів, їх немає, щоб в час пік. І набирати, і тих же ж людей нас не вистачає.
Та незважаючи на усі труднощі, перевізники кажуть, повертатися до старого зразка автобусів не будуть, оскільки комфорт і безпека пасажирів для них на першому місці.
Вони дуже комфортабельні автобуси, також відповідають класу комфортабельності. Велика пасажиромісткість, якщо враховувати, які автобуси у нас перевозили пасажирів навіть декілька років назад, там, ще якщо Рута, Газель, то зараз від таких автобусів ми відмовляємося.
В цокольному приміщенні Житомирського ліцею номер 10 облаштували укриття, на яке було виділено 4,8 мільйони гривень.
Ми придбали меблі, ми завезли їх, тобто лави, є столи. Також ремонт проведений в кількох кабінетах, які є навчальними, а водночас використовуються і як укриття.
Такі безпечні умови навчального процесу змогли забезпечити завдяки спільним зусиллям міської ради, департаменту освіти, колективу школи та батьків.
До речі, ми не наймали ніяких дизайнерів. Дизайн робили самі колеги, педагоги. Ми збиралися разом, обговорювали, як це все має виглядати. А, власне, навіяло те, щоб відійти від оцих яскравих таких кольорів, як роблять, да, в багатьох, відвідування великої кількості приватних шкіл. Ми з колегами часто їздимо, знайомитись, дивитись, щось для себе цікаве запозичувати.
Колишній хол закладу став комфортним та безпечним місцем для учасників освітнього процесу під час оголошення повітряної тривоги. Тут наявні санвузли, службові приміщення, класні кімнати і навіть обідня зала. Та попри це навчати дітей в укритті складно, розповідає директор ліцею.
Ми просто поставили столи, вчитель виносить сюди там для маленьких олівці, вони можуть альбоми, да, вони можуть помалювати і так далі. Старші вони просто компактно сидять, перебувають. Тобто про навчання поки що не йдеться.
Укриття розраховане на 350 людей, тож учні навчаються у дві зміни. Зокрема, подбали і про комфортне перебування вчителів.
В ході ремонту ми зробили таку невеличку кімнату для релаксу, я її називаю, да, або кав'ярню для вчителів. Зараз я вам продемонструю теж, де наші колеги можуть, хто в цей момент не є відповідальним за дітей, да, тобто хто не є на уроці, бо зрозуміло, що вони мають бути поряд з дітьми, а для того, щоб люди могли і під час тривоги, і в будь-який інший момент піти там собі в комфортних умовах посидіти на дивані, попити кави.
Ліцей – один із закладів, що постраждав від війни. Тож восени за підтримки ПРООН було проведено ремонтні роботи.
Близько 8 мільйонів було виділено на ремонт нашого закладу. Нам повністю перекрили покрівлю. У нас зараз нова покрівля, її утеплили, поміняли частину стропільної системи і зробили нам весь четвертий поверх.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Сьогодні у Шодуарівському парку відбулося тренування практикум зі спортивного орієнтування. У заході брали участь школярі, працівники закладів освіти Житомира та області.
Проводимо тренування, проводимо дводенний семінар на базі нашого центру позашкільної освіти саме зі спортивного орієнтування, тому що даний вид спорту він менш культивується в нашій області. Тому ми ініціювали саме такий проведення семінар для того, щоб дорослі могли навчитися базовим елементам спортивного орієнтування і в своїх громадах відповідно провести ті змагання і залучити тих дітей, які виявлять до цього бажання.
Від Житомирщини до всеукраїнських шкільних ігор пліч-опліч долучилося вже 1800 команд. Та реєстрація досі триває. Завершиться лише 1 лютого.
Мені <clears throat> дуже сподобалось, я бігаю взагалі не вперше, займаюся спортивним орієнтуванням і люблю бігати. Слизько трохи, да. А єдине, що повітря холодне, це дихати трохи важко.
До тренування практикуму долучилися понад 50 учасників з 39 громад нашої області. Вчителька ліцею номер 36 розповідає, брала участь у подібному заході вперше, та емоції від фізичних навантажень та командного духу того варті.
Маршрут цікавий дуже. Ось треба розвивати фізичні здібності і орієнтування по карті. Ну, це було круто.
Навички орієнтування на місцевості є важливими в умовах війни, а колективне тренування не лише допомагає краще їх засвоїти, а ще й повеселитися.
КП чітко брав, мені сподобалось. Дуже карта прикольна, але було слизько.
Це був дуже крутий забіг, мені дуже сподобалось. Слизько трохи було, але старався бігти по снігу, по ньому краще набагато.
Проєкт «Пліч-опліч» реалізовуватимуть у 4 етапи – рівень школи, потім район, область та Україна. Окрім спортивного орієнтування, змагання проводитимуть ще з 4 видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу та черлідингу. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У Домі української культури проходить виставка робіт відомого українського скульптора Олексія Леонова, яка називається «Світочі людства».
Таку назву отримала ця виставка для того, щоб передати, що саме передають ці скульптури. Скульптури показують постаті, які були дуже важливі та надихали людство в свій період, в свій час, в свою епоху.
Олексій Леонов – молодий відомий майстер, який провів вже понад 200 персональних виставок.
Його роботи установлені в різних країнах світу, таких як Китай, Сполучені Штати, Італія, Франція, Німеччина, ну і, звісно ж, Україна, що нараховує близько 80 міст світу.
Митець надає перевагу техніці шамоту, тобто випаленій глині, яка дозволяє зберегти всі особливості авторського ліплення. Також у своїх роботах використовує бронзу, гіпс та синтетичний матеріал.
Тематика безпосередньо творів автора надзвичайно широка, різноманітна. Скульптор демонструє історію розвитку людського духу різних епох, народів. І на виставці скульптора можна безпосередньо побачити різноманіття скульптурних робіт від абстрактних форм до реалістичних зображень.
Експозиція налічує до 50 творів та світлин тих скульптур, яких немає на виставці. Начальниця управління культури зазначає, домовлялася за такий захід ще рік тому. Насолодитися мистецтвом може кожен безкоштовно за адресою вулиця Велика Бердичівська, 61.
З вівторка по суботу з 10 до 19 години. Неділя та понеділок – вихідні дні. Виставка триватиме до 20 червня.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Тут, на Житомирщині, ми теж мали свій фронт, об'єднувались із міською фракцією Європейської солідарності та працювали задля наближення нашої перемоги. Так починає свій річний звіт депутатка Житомирської обласної ради Тетяна Нікітіч. Обраниця додає, пріоритетним завданням була допомога Збройним силам України. Зокрема, рік почали з передачі теплої форми військовим від фонду Петра Порошенка.
Це біля 2000 одиниць. Наша задача сьогодні його пересортувати по розмірам і будемо відправляти для військовослужбовців Житомирської області.
Окрім того, Тетяна Нікітіч разом з благодійним фондом «Нас об'єднує Житомир» та польським фондом «Happy Kids» зосередила зусилля на допомозі малозабезпеченим сім'ям, сім'ям переселенців і хворим діткам.
Ми видавали багато гуманітарної допомоги, ту, яку ми привезли через наш Житомирський благодійний фонд. І це забезпечення, це памперси, пелюшки, ванночки, дитяче харчування.
Упродовж року проведено благодійні акції. На Великдень сім'ям внутрішньо переміщених осіб видавали продуктові набори, а до Дня захисту дітей влаштували свято для малечі на вулиці Михайлівській. А також для маленьких пацієнтів Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні, де з малечою працювали аніматори та проводили квест.
Проводила свято для дітей на Михайлівській. Тобто в проєктах долучаємося, завжди стараємося приділити увагу тим, хто її потребує.
З метою відновлення інфраструктури та надання підтримки громаді протягом року активно проводились роботи з ремонту систем тепловіддачі, каналізації, опалення, електрики, водогінних труб, встановлювались датчики освітленості.
Працюємо з забезпеченням для шкіл. За 2023 рік я зробила для четвертого ліцею стелю в харчоблоці, тому що ми повинні думати про своїх дітей. У них іде життя, і їхнє забезпечення, і кожен день Повинні, щоб вони себе відчували комфортно.
Окремим напрямком роботи стала підтримка молоді та спорту. Депутатка зазначає, що спорт не лише виховує здорову націю, але й об'єднує, підносить настрій та допомагає відволіктись від важких реалій.
За цей рік виділили кошти на спортивний інвентар. Тобто це по листу дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю. Ми забезпечили їх коштами на навчально-тренувальні збори, на спортивну форму, на обладнання. По центральному регіону міста це ремонти, втеплення, освітлення.
За свою волонтерську діяльність Тетяна Нікітіч отримала подяку Петра Порошенка. Депутатка розповідає, не збирається зупинятися на досягнутому та цьогоріч планує втілити у життя ще більше проєктів допомоги ЗСУ внутрішньо переміщеним особам і малозабезпеченим сім'ям.
На Житомирщині поліцейські офіцери безпеки проходять стажування у 20 закладах загальної середньої освіти. Після навчання у Національній академії внутрішніх справ 23 діючих працівників поліції Житомирської області розпочали стажування у ліцеях. Про свої повноваження розповів офіцер безпеки Максим Фещук.
Перш за все, це працівник поліції з'являється за 30 хвилин до початку навчального процесу. В його обов'язки входить обхід території, обхід приміщень навчальних, обхід підвального приміщення, тобто укриття, де дітки знаходяться, з метою того, аби виявити будь-які підозрілі предмети або ж наркотичні речовини. Це також немало важливо. Після цього я знаходжусь на вхідних дверях і контролюю, чи сторонні особи не будуть приходити до нас, не заходять на територію навчального закладу. Якщо ж таке відбувається, я дізнаюся у даних осіб мету їх прибуття. Якщо особа не може пояснити, чому вона прибула сюди, з якою метою, тоді, звичайно, цю дану особу ми перевіряємо. Для цього у нас є планшетний пристрій. Особа показує нам свої документи. Я перевіряю особу на наявність сторонніх предметів. У нас є металошукачі ручні. Ми перевіряємо.
Під час навчання лунає повітряна тривога. Поліцейський перевіряє, чи не залишилися діти на території установи та супроводжує їх до укриття. Про те, що в ліцеї з'явився офіцер поліції, учні вже знають. Дехто встиг познайомитись. Ліцеїсти поділилися своїми припущеннями та думками щодо появи правоохоронця в закладі освіти.
Нам директор нашої школи наняв поліцейського, щоб до нас не зайшли погані люди.
Я от сьогодні я попросила 5, тому що він крутий поліцейський, і він мені дав 5, мені це сподобалось.
Щоб соблюдати порядок і щоб ніхто на коридорі не дрався. Я вчора бачила, як два хлопчика дралися, і поліцейський прийшов і розняв їх.
Старші учні та батьки розуміють, що в країні війна, тому поліцейський – це захисник, який дбатиме про безпеку усіх учасників освітнього процесу.
Поліцейський потрібен школі, бо або діти, або хтось з дорослих може принести якийсь поганий пристрій, який може нашкодити комусь.
В Україні війна, часи неспокійні, і поліцейські – це гарне рішення, набагато спокійніше, бо, можливо, хтось щось може принести, ще щось завдати, якусь шкоду.
Щоб ніхто не приходив, якщо хтось прийде до незнайомий, то він попитає, хто він. І якщо це буде невідомий, то він піде з школи.
Коли появився поліцейський, то для наших дітей це буде безпечно.
Директор ліцею розповідає, що даний проєкт важливий і необхідний у період воєнного стану в країні.
При сьогоднішній ситуації обов'язково, моя думка, що він має бути. На сьогоднішній день нас вимоги вимагають того, щоб всі входи і виходи в заклад були відчинені. А я розумію, що якщо це одні двері центральні, сюди заходять люди, можна проконтролювати більшу кількість людей. Якщо це з усіх боків заходять люди, зробити контроль це досить таки складно. Я вважаю, що це є позитив і це є навіть гарна тенденція.